Якісь у нас невеселі відео. Це собачка цуценятко з базару, яке вчора назвали Дашею. І сьогодні вона ось в такому поганючому стані. Вона отруєна, можу з впевненістю це сказати, не тільки вона. Собачечка, та маленька, на яку я казала маленький опосум, сьогодні була знайдена мертва в будці. Даша при смерті, і ще двоє дівчат, походу, живі, вони сиділи в будці. Одне геть дикувате було, хоч, ну, воно втекло, воно навіть не давалося нам його колоти, щоб ви розуміли, бо я по тій схемі, що і раніше ветеринар мені стосовно їхньої сестрички приписувала, плюс бе шість я додала. бе шість є антидотом від отруєння туберкульозними таблетками. Він колиться кому треба один мілілітр на один кілограм ваги. Якщо ви вколоте навіть півтора на один кілограм, це не буде помилкою. Так пише інтернет, так кажуть ветеринарні лікарі. Бо якщо ти знаєш, скільки отрути було, то треба пропорціональне отруті. Плаче, болить пузік, все болить. Важко на це дивитися, чесно. Мені от... Е, чому я впевнена, що отруєння? У мене була тест-система на ентерит і чумка. Це тест-система, вже десять хвилин пройшло, але е, ось ми можемо подивитися результат, ось ближче вам покажу. Немає ще одної смуги, це говорить про те, що у собачки ентериту немає. Дивіться, вона просто е, по носикам покакала, ось тут я сховала, зараз я, ну ось бачите, трошки, да, поміняю пелюшку. Е, через то я з впевненістю могла цей аналіз взяти, ну, з попи ви поняли, да, калу, бо ентерит береться кал, а чумка, там написано з носика слизь. Я це зробила, все як по інструкції було сказано, і я можу сказати, що це не ентерит. Якби навіть він був, була би тонесенька, така малесенька полосочка. Полосочки немає. Я знаю, як то має бути, її немає. Через то я можу з певністю сказати, що цуценят отруїли. Мене це не дивує. Не дивує, бо такі у нас люди. Бідненька, вона дуже погано почувається. Я зараз хочу їй вколоти ще один дозу вітаміна бе шість або піридоксин. Піридоксин я буду колоти їй три мілілітри, я вже колола. Денис, вірніше, колов кілька годин назад. Так вона почувається. Страшно. Я їй зараз вколю, також залью ще атоксил. Я мусила купити ось бутилці воду, розвела і в ротик їй заливаю атоксил. Напевно, ще глюкози.
Болить зайчик. Знаєте, страшно, коли ти нічого не можеш зробити. Да, моя дівчинка, да. Ну, больно тобі, да. Ну, такі люди. Сволочі просто. Одні викидають, а другі трують. І хіба вони там заважали їм? Скажіть. Ось сьогодні мала бути глистогонка, на вихідні мала бути вакцинація. І вже я вчора робила фото оцій Даші. Ч-ч-ч. Да, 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 да. Больно, да. Да, зайчик хоче вилізти з коробки, але я не пускаю, бо це ж таке діло. Да, Дашенька, моя дівчинка. Ну, борись за всіх, сонечко. Одної собачки ми змогли вколоти Б шість, ну і комплекс, крім глюкози. Інша просто втекла від нас. Ні, Даш, виходить нельзя. Нельзя, сонечко, зачем? Ну, я для себе теж, ви ж розумієте, щоб то все не розносилось. Я краще буде в коробочці, зараз її ось якраз перестелю, бо вона стала, щоб чистенько їй було, якраз атоксильчика залю ще раз колю. Не знаю, що буде, не знаю, чи виживе. Мені це все дивитися, чесно, теж не.
Ти тюкаєш хвостиком, Даш? Ану. Даша? Даш, як ти хвостиком? Віляєш, да? Хвостиком віляй, Даш. Да, погано тобі. Погано, да, Дашенька, погано. Дівочка моя, да, погано.